Доброго ранку, дорогі батьки та любі дітки. Сьогодні ми з вами послухаємо казочку та буде в нас з вами заняття зліплення. А кого ми будемо ліпити, нам треба буде з вами відгадати загадку. Дивина, живий клубок, покотився в наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Їжачок!
Їжачок.
Дивіться, який в нас їжачок. У нас ще є один їжачок гарний, з колючками. Починаємо з вами слухати казочку.
У долинку із горбочка їжачок котивсь клубочком. До стежини докотився, став на ніжки, обтрусився і пішов подріботів. А куди? Куди хотів. Їжачок, їжачок, сто колючих голочок, дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Тупу-тупу тупоточки, їжачок несе грибочки. Наколов на голки грушу для Миколки. І несе на спині яблучко для Зіни. Ти його не лови і у ліс відпусти. Жде у лісі тихо мама їжачиха. Там у листячку сплять п'ять маленьких їжачат. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Він гуляє біля тину, має носик намистину. Сам він схож на будячок. Це колючий їжачок.